Проїжджати повз поле тюльпанів і не зайти помилуватися – це буде непоправна помилка. Посаджені рядами і переливаються он різними фарбами. Ну, різні тюльпани, різні кольори. Наскільки красиво. І білі, і жовті, і вишневі, і розові. Полосами. Так вони посаджені полосами. А ось ці рожеві з білим, навіть не з білим, а якимось таким злегка сіруватим відтінком. Настільки красиві. Рядом мішані. Це неймовірна краса. Це дуже красиво. Хитаються своїми головками. Це дуже гарно. Багато сортів, багато сортів. А тут білі, білі вже трошки якби прив'яли, ну не зовсім, але вже вони починають перецвітати. А ось наче піони. Так, наче піони, такі гарні, повні. Фіолетові, але зрідка попадають рожеві. Міжряддя встелені соломою. Ой, яка краса. Ніжно-білі рожеві, біло-рожеві. Невеликі в них такі квіти, але дуже-дуже гарні.
Тут відцвіли вже фіолетові, фіолетові з посіченими кінчиками. Така красота. Два рядки однакових. Вон красота, ціле поле красоти такої. Швидко летить час. І от на зміні весні прийшло літо. Це кущ ожини, на якому працюють пчілки, жмелі, різні комашки. Одні квіти розцвітають, а в інших місцях уже ягоди. Ось він простір. Пташки співають, озеро. На пагорбі будується будинок, а неподалік знаходиться село. І зранку було чути мукання корівок, гелготали гуси. Дозрівають поля, із зелених стають уже жовті. Польова дорога. Це поле пшениці. Великі гарні колосочки. А у пшениці цвітуть, голубіють волошки. Так погано видно. Ось так, а в Польщі волошки називають хабрики. Це все при польовій дорозі. Така цвіте красота. Десь уже трактор пенькає, поїхав. Господарі виїжджають на свої поля, вже будуть працювати. Десь далеко цвіте картопелька, он видно.
А це навіть не знаю, що чи пшениця, вже не розрізняю, чи пшениця, чи вусатий ячмінь. Не можу сказати, бо вже не знаю. На полях посіяні, посаджені різноманітні культури. Там кукуруза, там пшениця, там ячмінь. А тут помідорки висаджені такими рядками довгими і вже з цвітом. Ну, а оскільки спека і дощу не передає, то рольники ось поклали такі труби. І з озера, котре знаходиться внизу, будуть поливати свої поля. І, звичайно, я приїхала сюди не полюбуватися полями і подивитися, які насадження і що вирощують фермери, а приїхала сюди по вишні. Ось вони позаду мене, тут на рові посаджені. Багато зелених, але є вже і стиглі, можна наскубати, не полінуватися. Вишні на ринку я ще в продажі не бачила, а от черешні вже продаються. Перші черешні, і ціна їх шістнадцять-вісімнадцять злот за кілограм. Ну, я думаю, вже можна їхати додому. А як ви гадаєте? Серед зелених вишень понаходили такі вишні гарні червоні. Вони не крупні, не крупні, ось такі, але досить вже гарно достигли і можна вже з ними щось робити. І сміливо їхати додому. І як така краса! Волошкове поле. А скільки тут бджіл, комашок різних. Літають, гудуть. І овес <laughs> виріс такий великий посеред волошків. Красота. Пчілок повно. Поле волошкове живе своїм життям.
Поле засіяне такою культурою. Вона ось викинула цвіт. Теж літають всякі мушки, комашки, пчілки, жмелі трудяться тут. Дома у мене ріс такий кущ, і я прикрашала ним букети з різних квітів. Коли воно молоденьке, розпускає ось свої такі листочки, вони такі гарні, ніжні і дуже гарно тоді має букет гарний вигляд. А тут його у Польщі вирощують. І ця культура називається шпарагі. Вона йде як овочі. Коли воно на початку травня, травень і, напевно, до травень і початок червня, напевно, скоріше так. Воно випускає молоденькі пагонки, от сантиметрів двадцять від землі, двадцять-двадцять п'ять, його зрізають, і поки листячко ще не розпускається, зрізають і продають. І люди купують, і місцеве населення дуже і дуже полюбляє готувати з нього страви і їсти. Ці шпараги зелені на колір, і ті паростки, котрі зрізаються, вони також зелені на колір, а є ще шпараги білі. Я не знаю, я не бачила, як вони вирощують їх, але бачила на ринку у продажі. Ось такі рядки високі, гарні, розкішні. Як працюють бджілки, бджілки і жмелі. Ось така культура. Шпараги двісті п'ятдесят грам, дев'ятнадцять злотих. І на завершення відео покажу таку красоту для любителів квітів. Це юка. А це красиві троянди на плоті. Це плетючі троянди. І на цьому я з вами прощаюся. До зустрічі у наступних відео. Пока-пока.